Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Отже, ситуація на Східному фронті залишається складною. Бійці 30-ї бригади, які тримають оборону поруч із трасою Е40, усіма силами намагаються зупинити росіян, численність і ресурси яких перевищують наші у кілька разів. Противник активно застосовує розвідку та ударні дрони, обстрілює дороги, якими рухаються наші бійці, і майже щодня йде у піхотні штурми. Попри це, наші артилеристи і розвідники продовжують нищити росіян, не даючи їм просунутися. Традиційно у сюжеті буде картка і код збору на ремонт автівок, бо без них на фронті зараз ніяк. З передової репортаж Владислава Круглова.
Приблизно десь 12 кілометрів, отак ми знаходимося від них. Ну, під'їхати вже ближче до них вже становиться небезпечно. Стараємося якось не доїжджати вже туди, тому що і вас теж, <laughs> так, бо біда.
Ну і нас не пустили.
Неподалік траси Е40, що веде від окупованого Бахмуту до Слов'янська, оборону тримають бійці 30-ї бригади. На позиції артилеристів військові нас не довезли, бо у небі протягом усього часу, що ми провели з бійцями, ворог тримав і розвіддрони, і FPV.
Позавчора втік, батько мене сохранив. <laughs>
Що було тоді?
Та дрон! Хлопці крикнули в радійку, що ззаді тебе дрон, то я бистренько в ліс заскочив і сховався там у лісі, і все.
Ще місяць тому доїхати до вогневих позицій можна було безпечно затемна, спокійно вивантажити боєкомплект, змінити бійців. То на сьогодні ворог вражає наші логістичні шляхи майже однаково і вдень, і вночі.
6 кілометрів я можу за якихось 7-8 минут пролетіти по полю. Стараємося швидко. Чим швидше, тим ти живіший будеш.
Та дрони залітають їхні на 20, на 30 кілометрів. Дуже багато ударних дронів стало. Ну, типу, дуже багато останнім часом їх. І вони стараються так же само і в тили залітати нам, і, ну, особливо на оптоволокні.
Бійці, як і водій, завжди мають при собі рушницю, аби при прямій видимості збити дрон на оптоволокні, бо жоден РЕБ проти нього не діє. Та якщо на позицію артилеристів все ж вдається дістатися непоміченими, працювати з САУ-2С1 «Гвоздика» доводиться рідше, ніж ще місяць тому.
Безпосередньо на позиції дуже тяжко, швидко засікається артилерія, дуже тяжко працювати, так як колись ми працювали з одного місця, по багато снарядів ми закидали. Зараз на даний момент 2-3 постріли і треба ховатись в укриття. Тобто інтенсивної стрільби такої, вже немає.
Та коли рашисти тиснуть і йдуть у масовані піхотні штурми, що буває майже щодня зі світанком, робота є і насамперед у дронарів, які наводять нашу артилерію.
Наші розвідники літають в небі, от вони бачать там, де планується якийсь під'їзд або прорив, вони готуються там до штурму, допустимо, стягують багато техніки або живої сили в одне місце, передають нам координати, ми наводимося по установках, і гасимо ворога, як кажуть. В основному піхота.
Піхота, техніка, багато штурмів, штурмують позиції піхоти, і приходиться дуже часто відповідати, подавлювати вогнем їх.
Бійці кажуть, у напрямку Сіверська і траси Е-40 ворог стягнув десятки тисяч одиниць живої сили, аби перерізати головні артерії, по яких наші військові дістаються до позицій.
Слов'янськ, Краматорськ – це їхні головні цілі. Тобто, я так розумію, що в самі міста вони не хочуть зайти, вони хочуть просто зробити великий котел. От наша задача цього не допустити.
Тож, як би важко не було, бійці тридцятки кажуть, кожен тут воює за свій дім і за свою родину, і за те, аби руський мір не поширювався у глиб країни. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.